Проведіть простим олівцем вертикальну лінію. Це у нас буде стовбур нашої ялинки. Тепер зверху помітьте дугою лінії. Це у нас будуть верхні гілочки. Вони не досить довгі, коротенькі. А от нижні, далі, чим нижче, тим довші стають у нас гілочки. І дугою, не палками рівними, а саме трішечки провисають. І дивіться, далі я спускаюся, лінії ще довші. Всього у нас, у мене три, чотири, п'ять. п'ять шарів гілочок вийшло. Ось четверту намалювала, зараз п'яту пару гілочок. Вони найдовші. Є. Це ми зробили. Тепер підправте стовбур вашої ялинки. Вона трошечки розширюється. Візьміть зелений колір і починаємо штрихувати голочки наші. Вони паралельні одна одній лінії йдуть під одним нахилом. Не в різні сторони, а під одним нахилом в одну сторону, а знизу в протилежну. Але вони, уявляєте, що наче гілочки, ці голочки, вони йдуть до сонечка. Ось так. Тепер другий повторимо. Я зараз буду трішечки прискорюватися, але це лише запис прискорений. Ви так швидко не малюйте, ви потихеньку. Ось так у нас виходять такі гілочки. Вони досить пухнасті. Не малюйте досить довгі або занадто коротенькі голочки. Малюйте середньої довжини, і тоді у вас буде досить пухнаста ялинка. Зберігайте нахил з лівої сторони, з правої сторони. І скрізь так, наче як трактор проїхав, колеса в нього, або як ніжками йдете, ліва ніжка, права ніжка, але вперед. Поставте лайк і підпишіться на канал. Є. Тепер наступний етап. Проводимо гілочки знизу під кожною гілочкою. Недовгі, коротенькі, але таким чином у нас ялинка стає пишнішою. З правої сторони, тепер з лівої. Так само. І знову ми додамо голочок. Беремо зелений колір і так само промальовуємо.
Є. Тепер всередині від верхніх додаємо іще гілочки доверху. Якщо хочете більше навчатися, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Тепер знизу, від серединки, від стовбура і дугою донизу невеличкі гілочки. Насправді вони можуть бути великими, але із-за того, що вони до нас дивляться, тому вони здаються коротенькими. А насправді це великі гілочки можуть бути, а можливо і маленькі. І останнім етапом додаємо там, де нам не вистачає. Як ви відчуваєте, де вам хочеться додати, щоб вона не була досить лисою, а була більш пишною. І все, і на цьому етапі гілочки ми завершили. Простим олівцем або коричневим можна додати стовбур, блакитним кольором ми дугою малюємо сніжок знизу, можливо, зелену травку, як вам забажається. Вона росте у нас. І додаємо сніжинки. Це просто хрестики, хрестики і ще лініями. Багато-багато таких сніжиночок. Все, і робота у нас завершена. Молодці! Намалювали з вами. Усім мирного неба! До наступного уроку!